Совенок. Ну, я думаю, совенок, это маленький совенок, да, он еще не оперился полностью, еще пух у него есть.
Совеня. Я думаю, це маленький, адже ще він не має повністю пір'я, ще пух у нього є.
Ну, совсем маленький, он как бы без, без помощи человека он сам уже не выживет.
Зовсім маленький він якби без допомоги людини сам уже не виживе.
Поэтому
Тому ми взяли відповідальність за нього на себе.
взяли ответственность на себя.
Не травмований, але у стані шоку таким побачили. Підібрала совеня херсонка Наталя Антропова. Це було недалеко від її будинку. Розповідає, про птаха дізналась від знайомих.
Попал он утром, ребята позвонили, пошел гулять с собакой и нашел, сидел на дереве.
Потрапив він уранці. Хлопці подзвонили, пішов друг гуляти з собакою і знайшов, він сидів на дереві.
Ну, а естественно, что во дворе я всегда занимаюсь котами, собачатами, все идут ко мне.
Звісно, що тут у дворі я завжди займаюсь котами, собаками, то всі йдуть до мене. І зателефонували, щоб ми його забрали.
Позвонили, вот это ж мы его забрали. Вот здесь вот сидел мы, мы его забрали отсюда.
Ось тут сидів, ми його забрали звідси.
А потом пришли, я говорю, может, где-то там гнездо есть.
А потім прийшли, кажу, може, де гніздо є, але подивились і не знайшли.
Ну, посмотрели, не нашли. Нигде не видно, чтобы гнездо, не знаю.
Не знаю, чи він сам забрався і впав, чи його хтось підсадив та пішов.
Или он сам забрался, упал, и, или кто-то его подсадил и пошел. Забрали мы вот здесь, вот он сидел на выступочке.
Забрали ми його ось тут, він сидів на виступі.
Наталя говорить, совеня не пручалася. Його оглянули на наявність травм, погодували, напоїли та помістили в окрему клітку. З совами жінка справу мала вперше у житті. Тому, говорить, інформацію про них дізнавалась в інтернеті та радилась зі знайомими волонтерами, які опікуються тваринами.
Все в интернете, и волонтер мне тоже, тоже подсказал, очень кормить.
В інтернеті написали, читала фрукти, овочі можна йому давати, ягоди.
Потому что в интернете написали, читала, фрукты, овощи, можно ему давать ягоды, а она сказала, ни в коем случае.
А волонтер сказала, ні в якому разі.
Я сбегала в магазин, кушать ему купила.
Я збігла у крамницю, поїсти йому купила, намагалися погодувати, але щось він поки не їсть.
Ну, пытались его кормить, он пока, не знаю, что-то он не ест. Купили, девочки посоветовали сердечки ему, ну, индюшиные, индюшиных не было, куриные купила.
Купили, дівчата порадили серденька. Не було індичих, тому курячі. Ми йому їх і цілими дали, і порізали.
Пока он что-то мы ему и, и такое целое, и порезали, но пока не понимает.
Але поки щось він не розуміє. Поки він у стресі, він не розуміє, тому що обстановка його звична змінилась, він ще поки нічого не розуміє.
Пока он в стрессе, он не понимает, потому что, ну, обстановка его привычно изменилась, он еще пока ничего не понимает.
Тим більше людей він взагалі вперше бачить.
Тем более людей он вообще, наверное, впервые видит.
Він подавав спочатку голос трошки, якось так стрекотав, а потім замовк, просто дивиться, спостерігає.
Он подавал сперва голос немножко, он как-то там так стрекотал, а потом, а потом замолчал. Просто смотрит, наблюдает.
Наталя розповідає, совеня потребувала кваліфікованого догляду орнітолога. Такого фахівця знайшли у Миколаєві. З ним жінка співпрацює не вперше.
В Николаеве живет Дмитрий, он занимается птицами конкретно.
У Миколаєві живе Дмитро, він займається птахами і дуже багато Херсону допомагає, передають туди птахів, і він їх доглядає.
И очень много Херсону помогает, передают туда птиц, и он их досматривает. Если инвалиды остаются у него, если он там уже как-то там, ну, дорастил их до того возраста, когда можно выпустить.
Якщо травмовані, то залишаються в нього, якщо він доростив їх, тоді можна випустити. Зателефонувала мені волонтерка Яна Лущик та каже, що буде машина.
Мне волонтер Яна Лущик говорит, что будет машина, я подруга
Її подружка їде до Миколаєва, забере якраз і Дмитру передасть.
Боже, он как игрушка, знаете, как статуэтка такая красивая. Боже мой, только глазками моргаешь.
Ну что не тут какой-то то ли нарост, то ли что навеки. А, это пушок, пушок, нормально, нормально.
Ой, супер. Класс.
Совеня залишатиметься під наглядом орнітолога у Миколаєві до того часу, поки не зможе самостійно вижити у природі, розповідає Наталя Антропова. Яна Самко, Владислав Купрієв, Ігор Пєченка, Суспільне новини Херсон.